Друзі, вітаю! Ілон Маск зірвав українську контратаку по українському Криму в бажанні затопити російський флот. Ось таку свіжу заяву зробив cnn буквально вчора. Давайте проаналізуємо загалом роль Ілона Маска в цій війні, що сталося саме тоді. Ну і, власне, дамо йому оцінку, наскільки він допомагає чи не допомагає. Ну і конкретно розберемо цю ситуацію. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. І дуже прошу відповідально віднестись до підписки. Знизу у вас є спеціальна кнопка, яку ви можете нажати для того, щоб не пропустити канал та ту інформацію, яка тут публікується українською мовою та про українську політику. Наше з вами завдання – витискати російські наративи з українського Ютубу. І це надзвичайно важливе завдання. Чим буде більше нас, тим менше буде тут їх. В даному плані і про Латиніних, і про Фейгіних, і про П'янковських, і про російських солдат. Тому що прийшли вони на нашу землю разом. Тому, друзі, натисніть підписатися. Вчора вийшов cnn з новиною про те, що Ілон Маск в новій книзі про нього дав таку інформацію, що, мовляв, коли українці планували велику масовану атаку минулого року по російських кораблях, які окупували український Крим і з яких летять ракети по мирних містах, Ілон Маск повідключав інтернет у своїх старлінках. Ілон Маск злякався, що українці, потопивши російський флот, можуть спричинити до ядерної війни. Одним словом, сцикун ваш Ілон Маск через те, що він почав підігрувати диктатору Путіну. І Ілон Маск в цій книзі говорить, що е, її, до речі, книга, книгу пише Айзексон, це зараз, ну, топовий біограф в Америці і в світі, який писав і про Стіва Джобса, який писав біографії багатьох інших великих, нині живущих і не живущих людей на цій планеті. Ну і Айзексон показує якраз Ілона Маска, чим він займається, про що він е, думає, як він росте, ну і, власне, куди йде. Е, і тут він говорить про такий нюанс, що Ілон Маск, який з перших днів почав давати Україні старлінки, який почав допомагати українському фронту боронити чесно свою територію, в якийсь момент Ілон зламався. І в цій книзі він говорить, ну, розумієте, я ж хотів створити старлінки, щоб можна було дивитися Netflix, вони створені не для війни, щоб люди могли пересилати один одному файли. А тут, значить, хитрі українці взяли і почали використовувати їх для самооборони від російських окупантів. Десь вони запускали дрони, якими стріляли, десь вони водні дрони запускали, десь еф пі ві дрони, десь використовували це для наводок по російській техніці. Причому так ефективно і круто, що Е, Росія злякалася і почала втягувати Ілона Маска в свої жорсткі обійми. Для прикладу, ми пам'ятаємо, як Маск посварився е, із Кадировим, і Кадиров його називав Ілона. Мовляв, типу, ти боягуз, ти ніхто, ти ніщо. Ну, Ілон Маск йому відповідав, жартував, знущався над Кадировим, а, путінським пропагандистом Дуровим, створювачем Телеграма. Ну і, власне, це все так відбувалося. Але в якийсь момент Маск змінився. То потребував супервеликий чек за старлінки, які давали. Українці сказали, що частину ми купали за свої гроші, частину купляв Держдепартамент. Маск сказав, ні, давайте все і зразу. Потім виявилося, почала з'являтися інформація, що Маск Путіну телефонує, про космос говорять. Потім виявилося, що це було не один раз. Ну і далі, далі ми почали бачити Ілона Маска, який насправді виявився не найкращою людиною. Маск виявився дійсно комерсантом, який ще й піддатливий на путінські наративи, який згоден підігрувати великі диктатури, тільки потримати свої заробітки. Ну і ось ці зізвони продемонстрували, що Путін впливає навіть на таких великих і сильних людей, як Ілон Маск. Ну і це стало дуже неприємною новиною. Друга історія. Китай розуміє, що Старлінки дійсно зарекомендували себе суперефективними на полі бою в Україні і почали жорстко нищити російську техніку, дуже прицільно б'ючи саме в ті точки, куди потрібно. Ну і Китай зараз боїться, що Маск може дозволити це, цю зброю, інтернет – це теж зброя, використовувати проти Китаю в війні з В'єтнамом. Ну і Китай почав потрошки тиснути на Маска через те, що він свої Тесли робить в Китаї велику кількість. Ну і зараз е, Штати вже самі переживають, а чи дійсно Ілон Маск не завербований Росією чи Китаєм, тому що надто легко він ведеться на ось ці автократичні спекуляції щодо свого капіталу і готовий підігрувати будь-кому, тільки б заробити зайву гривню. Я знаю кілька співробітників, які працюють на Маска, і їх е, мова йде про те, що, мовляв, ми продаємо Тесли, ми продаємо Старлінки тільки по одній причині – колонізація космосу, колонізація нових планет. Вони сплять просто в хостелах, таких спеціальних кімнатах, ну от, купейних вагонах в себе купа ліжок, сплять на роботі, їдять на роботі і працюють для того, щоб колонізувати планети. Але, скажімо так, ця історія виглядає дуже сумнівно, тому що що ви колонізуєте, якщо ви не можете деколонізуватися від Путіна і Сі Цзіньпіна?
Яка така велика мрія і амбіція дозволяє вам продати свої принципи? Ілон Маск, людина, яка на початку показала себе суперефективним і класним, сьогодні демонструє себе, ну, як запроданець, який готовий підпрацьовувати режимом. От. І з одної сторони ми йому вдячні, дуже вдячні за старлінки, які на початку дійсно виявилися суперефективною і ефектною історією проти ворога. З іншої сторони, він не пройшов з нами весь марафон, він не пройшов з нами всю дистанцію і десь здався посередині, причому здався одразу нашим ворогам. Ось така історія про Айзексона, Ілона Маска і те, як вони завадили нашим Збройним силам і нашим спецслужбам атакувати російський флот, знищити цей російський флот, щоб менше ракет прилітало. Зрозуміло, що хочеться задати Маску запитання, а ти боявся ядерної війни, а ти зараз не соромно, як російські ракети прилітають в мирні українські міста Чернігів, Київ, Одеса, Дніпро, безліч інших міст, куди ракети цілять просто в житлові будинки. Ось тут Ілон Маск таке питання, але нехай його питання залишиться йому. У мене, друзі, до вас питання, як ви ставитесь до Ілона Маска? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і пам'ятайте, що ця людина ще й має амбіції в якийсь момент почати балотуватися в президенти від республіканської партії. Друзі, підпишіться на канал. Ми витискаємо російський контент з українського політичного Ютубу. Тому чим більше ростуть наші українські канали, тим менше тут простору буде для хороших русських. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!